Люди, які відчули бажання покращити своє життя о третій годині ночі і реально щось зробили. Що з вами сталося? Я нарешті подав заявку на роботу, яку відкладав кілька тижнів. Я зробив те саме. І коли ти нарешті робиш це, розумієш, наскільки це було легко. І як безглуздо було відкладати це на такий довгий час. Дивно те, як ми створюємо у своїй голові такі великі проблеми з таких маленьких справ. Я недавно читав десь, що відкладання справ на потім насправді не є лінню, а просто є поганою емоційною стратегією для зміни свого настрою. І це дуже логічно пояснюється. Це стосується ще й, наприклад, перфекціоністів. Відчуття, що щось має бути зроблено правильно або ідеально, створює перешкоду. Через це початок виконання завдання стає занадто складним. В один момент я почав просто старатися довести справу до кінця і зрозумів, що достатньо робити добре, це іноді і є ідеальним. Я не міг спати, оскільки намагався не пити. Алкоголь допомагав мені засинати. Врешті я взяв відпустку, записався на лікування і на даний момент я не п'ю алкоголь вже два роки. Я пишаюсь вами, якраз зараз з цим борюся. Так тримати, друже. Пошук чогось, що допоможе зайняти себе в перший період, може значно полегшити процес. Я створив таблицю, щоб перевірити, чи можу я покинути свою роботу та працювати сам по собі, опираючись на свій побічний заробіток. Це було найкраще рішення, яке я коли-небудь приймав. Я залишила свого колишнього чоловіка. Те саме найкраще рішення, яке я коли-небудь приймала. Я втратив двох дружин, які не знали одна про одну в ту ж саму ніч. Якщо це правда, я дійсно хотів би дізнатися більше. Я переконала цих двох дружин залишити свого чоловіка, оскільки вони дізналися, що це одна й та ж сама людина. Я взяла собі перерву, щоб поліпшити своє психічне здоров'я. Я хворію на анорексію. І тепер я справді почуваюся краще. Раніше я не хотіла нічого змінювати, я не хотіла нічого з цим робити, але я зібралася і зробила перший крок. Я не хочу хвалитися, але моя кімната повністю прибрана. Вже третя година ночі, і я зараз піду прибирати свою кімнату. Це не настільки серйозно, як більшість написаного тут, але я видалила кожну соціальну мережу, видалила непотрібні контакти з телефону і нарешті видалила дані свого колишнього. Заварила чашку чаю і, здається, життя стало краще. Я заповнила заявку на квартиру у своєму рідному місті, будучи в іншому кінці країни, поки мій жорстокий колишній спав у сусідній кімнаті. Наступного дня після того, як він злісно на мене лаяв за те, що я не подякувала йому за купівлю консилеру, щоб приховати синці.
Я не отримала квартиру, але відчуття від спроби було таким хорошим, що я незабаром була в дорозі додому. Це було десять років тому. Мій новий, дійсно чудовий чоловік і я купили свій будинок у двадцять першому році, і він ніколи не підіймав на мене голос. Найкраща річ, яку я коли-небудь зробила для себе. Я прокинувся і зрозумів, що злість, яку я відчуваю у своєму житті, з'їдала мене. Я зрозумів, що маю її відпустити, щоб рухатись далі. Є речі в моєму житті, які я можу змінити, тому я почав працювати над зміною їх. А є речі, на які я не можу вплинути, тому я прийняв це. Немає нічого ідеального, але перетворення своєї злості в наполегливість допомогло мені переступити багато перешкод з того часу. На ранок після ночі, коли не зміг заснути, я вирішив кинути палити. Курив понад двадцять років, але з того ранку я припинив це робити без будь-яких допоміжних засобів. І як зараз справи? Чудово, це було сім років тому, і я все ще не курю. За винятком декількох разів на рік, коли випадково стою поряд з курцем і беру цигарку. Я більше не хочу і не думаю про них. Коли я курю, то насолоджуюся кожним моментом, а потім повертаюся до свого звичного стану без думок про це. Це дуже дрібна річ, але якось я пив і слухав музику зі своїм двоюрідним братом о третій годині ранку і похвалив соло на трубі. Він запитав, чому б тобі не навчитись грати на ній? У мене не було відповіді на це питання, тому я знайшов вчителя, приєднався до гурту та граю на трубі вже понад десять років. Це неймовірно. Одного разу я чула, що варто звернути увагу на речі, які зустрічаються випадково і викликають у вас зацікавленість. Кажуть, що саме так можна знайти свою пристрасть. Схоже, що у вас все вийшло. Я зателефонував одній дівчині, яка багато для мене значила, і розповів про те, як я страждав у той час. Я одружився на людині, яку я люблю більш за все на світі. Ми подорожували разом, володіємо власним будинком та маємо родину, яка приносить мені радість та комфорт кожен день. Чорт, це дуже хороший результат. Я рідко маю таку вдачу з моїми телефонними дзвінками о третій годині ночі. Існує дві реакції на телефонні дзвінки о третій годині ночі. Перша – будь ласка, тільки не нашкодь собі, або не хвилюйся, все не так серйозно. Друга – чувак, третя година ночі, навіщо ти до мене дзвониш? Однієї ночі я прокинулася, бо відчувала спрагу. Я пішла на кухню випити склянку води і чомусь вирішила помити після цього. Потім побачила купу брудного посуду, який доволі давно скопився. Тоді я сказала собі, помою хоча б щось. І це сталося з усім, що було в раковині. Зібрала інший брудний посуд, помила його, потім по дорозі до ліжка викинула брудні речі в кошик, зібрала усе сміття та коробки і поклала їх перед дверима, щоб забрати вранці. Було близько чотирьох-п'яти ранку, коли я повернулася до ліжка. Я була занадто пригнічена, щоб навіть думати про всі ці обов'язки до того часу.
Мій терапевт називає це стратегією нарощування імпульсу. Зробіть щось, і будь-що інше стане легше, оскільки вам треба просто продовжувати рухатись вперед. У мене були мурахи на кухні, і після того, як я їх вигнала, я також вирішила витерти ванну кімнату та винести сміття. Я називаю це теорією інерції. Коли в мене немає роботи і я сиджу без діла, то планування купівлі продуктів займає цілий день. Але коли я зайнята роботою або зустрічами з друзями, то я можу з легкістю вписати це в свій графік. Було б добре робити все більш в міру, коли це не робити все одним махом або сидіти без діла весь день, але принаймні я можу користуватись цією інерцією, коли у мене є така можливість. Перший закон Ньютона. Тіло, що знаходиться у стані спокою, залишатиметься у ньому, доки воно не змусить себе підняти дупу. Я досить впевнений, що саме так він і звучить. Я вилив алкоголь на суму приблизно тисяча п'ятсот доларів. Цей алкоголь я повільно пив, заганяючи себе в могилу, кажучи, що я знавець віскі. Потім звільнився зі своєї роботи бармена, промучився кілька дуже дорогих днів детоксикації, яка розпочалась наступного ранку. Ніколи більше не торкався алкоголю, оскільки купляти ще звучало як щось безумно нерозумне після того, як вилив так багато. Додатково. Друзі, ви написали стільки теплих слів підтримки, що це зробило мій день. Якщо ви турбуєтесь про те, що вам потрібно щось кинути, то прочитайте цей чудовий тред і запам'ятайте, що є люди, які завжди подбають про вас. Сьогодні через Reddit я плакав від щастя. Дякую. Алкоголь на суму тисяча п'ятсот доларів. Оправдування тим, що ніби знаток віскі, робота барменом. У мене є кілька друзів, яких це описує на всі сто. Я бажаю, щоб вони знайшли натхнення, як і ви. Але замість цього вони посилають повідомлення друзям і намагаються винудити їх прийти в бар, де вони працюють сьогодні ввечері. На це варто звертати увагу. Я пишаюсь вами. Це, мабуть, дуже складно зробити. Один із хлопців, з якими я працюю, п'є майже щовечора, аж поки не блює. Минулого року він втратив брата через печінкову недостатність. Він спивається, але не вважає себе алкоголіком. У моєму барі алкоголю десь на п'ятсот баксів, оскільки я люблю такі напої, як Манхеттен. Найголовніше полягає в тому, що якщо я не помічаю, що не пив кілька тижнів, то це означає, що у мене з алкоголем здорові стосунки. Якщо я коли-небудь почну пити через те, що я засмучений або через стрес, то алкоголь піде в раковину. Величезний респект вам! Це нереально круто! Я вирішив перестати бігати за людьми. Це було великою проблемою для мене через низьку самооцінку. Лише кілька тижнів знадобилося цим людям, щоб вони почали не припиняючи мені дзвонити та писати. Але в той момент я зрозумів, що я навіть не люблю їх. Закон притягнення. Це дійсно працює. Не бійтеся нічого, адже те, чого ви боїтеся, притягується до вас. Неймовірні речі відбуваються, коли ви просто дозволяєте їм бути такими, які вони є.
Лол, якщо я перестану контактувати з людьми, то я зазвичай більше не почую від них нічого. Я виніс сміття, але потім зачинив себе на вулиці без взуття і телефону. О, так, це змінить твоє життя. Дякую за ваш перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. А ще обов'язково напишіть у коментарях, чи було у вас таке, коли ви о третій годині ночі вирішили змінити своє життя. Бувайте!